Рада вітати усіх, хто завітав до мене на канал, усіх підписників, а також гостей. Сьогодні тридцятого серпня хочу зробити огляд своїх троянд, які на сьогоднішній день квітують. Так, ось маленький такий вигляд цих двох клумбочок. Одна, помаленьку, сонечко десь не знаю де, друга. І першою у нас Емілієн Гійо. Шраб. Не буду зупинятися на характеристиках, просто покажу на сьогоднішній кінець серпня, вже осінь, покажу, як вони себе почувають. Так, тут такий шраб, тут такий у нас колір насичений, вирви око. Так, квітувала вона між хвилями, ця трояндочка. Міцна, надійна, нехвороблива. Познімала я багато квітів низом. Ось колір передає. Ось так, як зараз. Так, зараз. Така просто помаранчева, такий оранж, оранж. Ось і на горі базальники. Такими суцвіттями, бачите, пагін. Як високо пішов, весь в пуп'янках. Квітує отак. Це в нас Емілієн Гійо. Кругленький кущ. Зараз засвічує. Ось Емілієн Гійо. Гарна троянда, можна рекомендувати. Троянда заднього плану. Так, тут відразу в нас... Ця в мене троянда прийшла пересортом, я її не показую. У мене якесь таке ставлення упереджене до пересорту, але думаю, і дівчатка мені також підказували, що це корона принцеси Маргарет. Троянда Девіда Остіна, що ну, абсолютно претензій ніяких, але буду її звідси пересаджувати. Вона мені не підходить, тут мені треба троянди переднього плану. Запашна, дуже щедра, ну, мінус, не тримає довгу квіточку. Ну, що такі, як, звичайно, зрізочні нові троянди Девіда Остіна, вони тримають квітку довго, а ці замінюють своїми щедрими квітуваннями. Ну, не маю претензій, одна єдина, ну, запашна просто, парфу, парфумована трояндочка. Ну і гарненька така. То, що сонце, якщо її дошкуляє, там вверху виноградник, трошечки зараз буде її прикривати, раніше не було, ну просто згоряє на сонечку і все.
Така, ну, кому подобається, будь ласка. Ну, гарна трояндочка, то, що не тримає. Ну, аналогічно збоку. Ось така ж сама. Це класика, звичайно, Глорія Дей. Купляла її, а знала. Ну, не думала, що вона також така нестійка. Колюча, боже, яка вона колюча. Наскільки красива сама ніжність. Настільки запашна і от колюча, і квіточку не тримає, мінус. Але кожен її має, так як я, наприклад, півонію Сара Бернант. Де, до речі, вона дуже так близенько тут посаджена. Красуня неймовірна, звичайно, Сара Бернант. Краще, ніж деякі коштовні дорожезні сорти, які себе, рахую, не оправдовують за такі ціни, якраз зараз на, на півонії такі є дорожезні. Ну, є дуже стійкі, красиві, звичайно, але є і є, що Сара Бернант набагато дешевша і красунечка, яка дуже довго тримає свою квіточку. Ось ці трояндочки. Ідемо далі. І зараз заходжу я в свою клумбочку. Іду до Ешлі. Так, Чандос Б'юті. Не буду ще показувати, бо вона дуже-дуже багато набирає. Так, Чан... Ешлі. Так, це троянда також другого плану. Ось вона також між хвилями росла, красуня. Ну, були дощі три доби, такі проливні, пізніше сонце, зараз тридцять плюс, холодні були ночі. І отак, знаєте, такі перепади, стреси. І вона трошечки не має такого красивого декоративного вигляду, але покажу пізніше, тому що вона вся в пуп'янках. От вся в пуп'янках, така в мене Ешлі. Хочу відійти і показати, що натворила для Віла Кота. Сама собі підписала. Підписала бірочку. Пересадка. Ой, підеш ти, ля Віла Кота, звідси. Гляньте, це два метри з половиною, це дерево. Дерево, ну і що? Ну і красива, так. Красива, не хвороблива. Ой, правда, вона дістає потім такі весняночки. Ну, така тарілочка. Ось така тарілочка, ну, запашна. Ну, немає вираженої, також такими суцвіттями. Ну, але куди я та буду заглядувати? Це треба... І, і тут вона мені не підходить просто, ну вона така здорова. Вероніка. О, дуже люблю гарні багаторічники. Ну, агератум синій. Ну, синій, звичайно, синій, сонечко. Ось який він. Ой, так гарно. Ну, гляньте, ну це просто. Як це ж може бути так, таке ж придумати, таку красоту, ніби килимок. Не плюшевий, бархатний, оксамитовий. От, оксамитовий, гарне слово. Боже, яка ж у нас багатогранна українська мова. Оксамитовий килимок, справді. Тут в мене Чебрець. Я його використовую в кухні, і він на кухні до приготування м'яска, говядинки, всякого, ось він. І він декоративний, також дуже гарно має квіточку, така фіолетова, ніжно-ніжно-бускова. І барбариси, боже, які вони різні, красиві. А, забула, пішла вже по багаторічниках, забула, що хоче показати. Ой, так, Джекіс Фаворит біля Лявіла Коти. Ну то що, звичайно, не перше квітування. Дівчата, гляньте. Подивіться, що він робить. Який вигляд. Перше квітування не було видно ні листочка, сама квітка. Ну були настільки суцвіття величезні, важкі, що, що це щось просто. Зараз низом квітує кругом-кругом. Показую от задній план, там, щоб, ну, може, знизу, так сфокусую зверху, хочу показати всю красу. Він в обіймах гортензії, з однієї сторони справа Лаймлайт, зліва, що в нас там полярний ведмідь. Також ще молоденька, бо в мене є дуже величезніший кущик. Буду робити огляд по волотистих. Це моя любов, волотисті гортензії, ну і широколисті також. Ну, а яка Стронг Анабель красива. Все, все. Показуємо троянди. Так, це понизу Джекіс Фаворит. І зараз заклав, ось пішли базальники верхом. Це вже третя хвиля. Це буде до морозів. До морозів. Настільки щедра красуня Джекіс Фаворит. Так, там ще не показую. Піш, там Артеміс йдуть вони. Переходимо. Що я хочу показати? Ага. Ем, акварель, боже, призабула. Ось сестричка Августи Луїзи. Красуня, акварель. Неймовірно гарна. Чайно-гібридна трояндочка. Пішла повністю, тягнеться до сонечка. Там її притиснула поле рояль. З тої сторони у мене витка ця Чіпіндейл. Вже вона закінчує, бо давно квітує. Тут немає абсолютно совісті <laughs> Вівін Вест. Це рахується троянда переднього плану. Гляньте, що вона робить у другій хвилі. Не кажучи, що вона ціла серединка квітувала між, між хвилями. Так, це в нас акварелька. Дуже ніжна, така гарна, вершкова, ніжна палітра, пастельна, ніжна розовинка. І в нас вона запашна. Так ніби таке враження, що Августа Луїза. Запах, напевно, що один до одного. І квіточка дуже подібна. Ну, тож це інакший колір, ніжніший. У мене є і комтеса, там взагалі одна ніжність. Так, акварель. Ну, добре, покажу тебе, покажу. Не обіжайся, бо ти вже Також тільки увагу до себе привертаєш, я не можу, йду завжди, бо вона отак, у мене тут стежка в альтанку, і постійно біля неї ходжу. І це дуже вдало, що я її тут посадила, тому що вона ж як настрій піднімає, це ж неможливо, це квітування. І зараз сонечко обертає, і цілий день до вечора так мучить її, мучить нашу золоту дівчинку Гольдезу, Солу. От все, дівчатка попали тут під, під таку атаку сонячну. Ну, що зробиш? Дивіться, який очиток гарний, боже, зроблю обов'язково огляд ще по багаторічниках. Яка прикраса, яка ніжність. А котовник, ага, обрізала його. Так він собі нічого, він понизу продовжує. Він синій-синій, не передає колір. Ідемо далі. Так, в повній красі. Ось пік квітування, Бермуда, чайно-гібридна троянда, коралово, така, кораловий колір. Дуже гарна троянда, здорова. Рекомендую, кому подобається така барва, смачнюща барва, просто. А ну, зараз подивимося, ну, має ніжний-ніжний запах. Гляньте, ну, подивіться, це ж який вигляд шикарнющий. Так, вона не є низенька. В ніжках варта, якщо підсадити можна. Ну, у мене тут йде доріжка лавандова спіреєва. Вона як квітує, це дуже гарно виглядає. Так, Бермуда, Бермуда. Підхвачує її у нас крем-карамель. Ось. Також як базальник, так пагін і суцвіття. Повністю, ану, покажемо. Ось такий колір, ось така намішана красота. Тут така нібито гірчиця, така міцня, це вже така ніжніша. Гарна і салатовинка, і пастельний такий колір ніжний, крем, такий крем з маслом. Ой, а яка в піврозпуску дуже. От бачите, це суцвіття так ніби поділено, собі квітує тут, на цьому. Там вже готується далі. Такі сюрпризи. То низом відквітувала. Оце я тільки почистила низ. І така крем-карамель, сама ніжність. Ромашечка вже починає друге квітування. Марі Кюрі, до побачення, не хочу ще тебе показувати. Пересаджена красунька. Тут я їй дала доволі багато місця, можеш ти вже себе супер показати. А от що я хочу показати? Вже показала, дівчата, це щось з чимось. Це у мене першорічка Голден Мустард. Я не знаю, вже другий тиждень ця квіточка тримається. І сонечко, і дощі, і зливи, все було. Гляньте, ця квіточка ще, думаю, ні, піду покажу. Оце йде осінні каталоги ще відкриті. Може, комусь прийде до вподоби. Чайно-гібридна троянда в такій кольоровій гамі. Це ж треба було скоріше піти. Зараз хочу зняти і не можу сфокусувати. Ось є, барву взяла.
Це вже відколи вона така красива, красива троянда. Там буде її захищати фантом. Тут ламлайт. Добре, нічого. Тут ми газон робимо, бо переробляємо, то все було ще такі старі подвір'я. Ось, то ми вже перелопатили і хочемо, чоловік ще хоче відвід зробити води, і вже буде йти газончик, буде красиво. Поки що так, як є. Інститут Люм'єр. Інститут Люм'єр. Красунчик. Починає свою красоту. Квіточка дрібніша, ніж в першій хвилі, але дуже багато пуп'янків. І також чистенький, гарненький, без всяких лишніх обробок. Ось пуп'янків багато, кущ великий, гарний, високий, весь має закладено багато верхом пуп'янків. Так, і Зідаст. Дівчинка. Цьогоріч вона не така, бо були її тут спірея низом. Ну нічого. Звичайно, вона квіточку не тримає, так як інші, але нічого, флорибундочка. Вся, ось вона тільки починає свою красоту, але завжди квітує також між хвилями. Гляньте, які, яка закладка велика. Також пуп'янків, гарненька. Ну, Мішель Друкер, що скажеш? Також давно квітує, ну, трошечки має своє одне єдине, чого. Так, дрібніші також квіти, як в першому, то було прям як лудоні. Здорові були. Це вже, рахуйте, дивіться, це все почищено, низом почищено. Все одно вона випускає, квітує оці весняночки такі. І, а квіточка, якщо взяти, гарненька йде від. Ось, гарно, тут один до одного сто відсотків показує. Так, ці, що вже відквітували, не дуже. А це така закладається. Оці нове суцвіття гарнюня. Так, поки що, ось так, поки що так, але ще покажу одну, закінчу, дивіться, вже закінчує вона своє квітування. Боже, прям тону в цьому газоні. Сонце палюче. Вже скільки днів, якщо хтось хоче, гляньте на мої відео попередні і побачите, відколи вона квітує, Горджес. Верхом, низом, круглесенька. Ось, ось. І барва шикарнюша. Відколи? Як, ну як не показати? Все-таки покажу. Так, продовження буде далі. На Горджес я закінчуся на оцій піні красивих квітів. Всім зичу мирного неба, молитовна подяка нашим захисникам.
Ось. Па-па. Не забудьте підписатись, хто ще не підписався і додивився до кінця. Так, рекомендую від щирого серця. Троянда Gorgeous. Ось такий вона має вигляд на тридцяте серпня. Дякую.